Футбол дійсно є найпопулярнішим видом спорту у світі. Ця гра домінує на спортивній арені та не перестає дивувати безліччю різних сюрпризів. Найважливіший аспект, на який звертають увагу глядачі та вболівальники, це голи. Іноді, щоб забити гол, може не вистачити навіть 90 хвилин. Однак бувають випадки, коли гравцям на взяття воріт суперників може знадобитися лише декілька секунд. Саме про друге я вам розкажу у своєму новому випуску, який я присвятив 31-й річниці незалежності України. Всім привіт! Мене звати Костя Фолстен, і сьогодні я підготував для вас 10 найшвидших голів в історії незалежної України. А перед тим, як розпочати, закликаю вас підписатися на мій канал та тиснути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. Давайте розвивати українськомовний ютуб разом з вами. А також не забуваємо про допомогу хлопцям та дівчатам ЗСУ. Посилання для допомоги під цим відео. Десяте місце Олександр Севідов, 15 секунда. Відкриває мій рейтинг автор найшвидшого голу в українській першості до 2005 року. Так, у 99-му році Металург Севідова зустрічався з тезками з Запоріжжя, і нападнику вдалося відзначитися вже на 15-й секунді поєдинку. На жаль, відео того моменту не збереглося, проте завдяки спортивній пресі я можу детально описати вам епізод взяття воріт. Тож вмикайте фантазію. Розпочинали з центра поля гру саме запоріжці, а Севідов, перехопивши передачу, змістився до воріт і пробив здалеку. М'яч рикошетом від захисника влетів у сітку. Такий швидкий гол, як правило, є наслідком вдалого збігу обставин, згадує Олександр Володимирович. Команда, яка виступає вдома, зазвичай з перших хвилин намагається йти в атаку, і багато залежить від удачі. В епізоді з моїм голом не обійшлося без грубої помилки захисника. Дев'яте місце Жуніор Мораєс, 14 секунда. У грудні 16-го року спільнота київського «Динамо» ще любила бразильського нападника, адже він тоді виступав у біло-синій футболці. І забив Жуніор дуже швидкий гол не аби кому, а самому донецькому «Шахтарю». Це був один із найрезультативніших матчів лідерів українського футболу і початок гольової феєрії на засипаному снігом полі НСК «Олімпійський». Задав саме бразильський форвард. Мораєс вразив ціль на 14-й секунді гри, майстерно відкрившись під передачу Гонсалеса. Таким чином, головний зрадник «Динамо» у новітній історії є автором найшвидшого голу за весь час протистояння киян з гірниками. Втім, донечан швидкий гол господарів не збентежив. Вони практично одразу ж відігралися завдяки автоголу Хачеріді, який того вечора встановив своєрідний антирекорд для дербі, зрізавши м'яч у свої ворота двічі. В ролі антигероя того поєдинку встиг виступити і сам Жуніор. У другому таймі він отримав червону і пішов грітися в роздягальню. У підсумку «Шахтар» здолав «Динамо» на виїзді з рахунком 4-3.
Восьме місце Артем Федецький, 13 секунда. Артем Федецький запам'ятався українським болівальникам як дуже продуктивний та працьовитий захисник. Однак мало хто знає, що легенда львівських Карпат на початку кар'єри був гравцем атакувального порядку. Бомбардирська інтуїція допомогла Артемові у 11-му забити дуже швидкий гол у ворота маріупольського Іллічівця. Все вийшло досить просто. Ігор Худоб'як зробив передачу до штрафного майданчика гостей. Там м'яч зрикошетив від Адріана Пуканича, та Федецький, недовго думаючи, сильно пробив сходу, без шансів для Богдана Шуста. Гол Федецького поклав початок розгрому маріупольської команди, яка у підсумку поступилася львів'янам з рахунком 0-3. Сергій Кузнєцов, партнер Артема по Карпатах, назвав тоді Федецького головним героєм матчу. Захисник львів'ян скромно це заперечив, сказавши, що це досягнення – це заслуга насамперед команди. І взагалі-то неважливо, коли був забитий м'яч. Головне, що він був забитий. Сьоме місце Юрій Штурко, 12 секунда. Ех, були часи, коли в українській першості грали дві команди з видатною футбольною історією – Дніпро та Запорізький Металург. Що більше, зустрічі цих команд свого часу вважалися своєрідним дербі. Матчі між Металургом та Дніпром завжди проходили у безкомпромісній боротьбі, незалежно від турнірного становища команд. Саме під час одного з таких поєдинків у 13-му році запоріжцям вдалося забити найшвидший гол в УПЛ у своїй історії. Зробив це Юрій Штурко. Металурги розвели м'яч у центрі поля і одразу зробили закидання до штрафного майданчику. Після невеличкої боротьби м'яч потрапляє до Штурка, який приймає його у карній зоні. Потім футболіст майже без замаху завдає, можна сказати, більярдного удару і круглий потрапляє у дальній правий кут воріт. Забитий м'яч футболіст присвятив своїй новонародженій дочці. Однак приголомшливий дебют не дуже допоміг Металургу у грі з більш потужним суперником. Врешті-решт запоріжці поступилися із рахунком 2-3. Після матчу Юрій доволі скромно прокоментував своє досягнення. Цитата. «Ми мали відпрацьовану комбінацію, нею ми й скористалися. Особливої різниці, на якому етапі забитий м'яч немає, адже всі футболісти налаштовані на голи та захист уже з першої секунди матчу». Друзі, а тепер, як ви вже здогадалися, пора пограти. Але сьогодні я не хочу давати ніякі завдання. Я хочу, щоб ви привітали нашу улюблену країну з 31-ю річницею незалежності. Накидайте побільше хороших слів у коментарях, це так потрібно кожному з українців саме зараз. А я оберу декілька хороших слів та закину їх у наступний відос. Дякую всім. Шосте місце Луїс Адріано, 12 секунда. 2014 рік. Тільки-но розпочалася війна в Україні, тому Шахтар вимушено грав на Львів-арені. Проте львівським поціновувачам футболу встигли запам'ятатися дуже добре, зокрема швидкому голу Луїса Адріано у ворота запорізького Металурга.
Однак лаври за цей епізод заслужив не тільки бразильський нападник, який чудово зорієнтувався в ситуацію, а й Олександр Гладкий, який вдало повернувся на верховий м'яч і дезорієнтував захисників запорізької команди. 12 секунда і гол. Футбольна класика. Захисники помилилися, нападники скористалися. До честі Гладкого додам, що у тому матчі він також забив гол, встановивши остаточний рахунок 2-0. П'яте місце Дмитро Кравченко, 11 секунда. Трішки забігаючи наперед, скажу, що полтавська Ворскла – це команда, яка більш страждала від найшвидших голів. Але цей випадок є щасливим виключенням, адже п'яту сходинку посідає Дмитро Кравченко, який забив дуже швидкий гол саме у футболці Ворскли. Сталося це у 17-му році матч проти Олімпіка. Символічним ще є той факт, що найшвидший гол в історії Ворскли забив корінний полтавець. Левову долю роботи у взятті воріт донецької команди зробив Гегам Кадімян, який, попри боротьбу із захисником, зробив ідеальну передачу в центр штрафного майданчика. В цьому епізоді від Кравченка вимагалося тільки одне – вчасно вставити ногу. І він це зробив, відкривши рахунок у матчі. Погодьтеся, не забити у цьому моменті було неможливо. Якщо брати той поєдинок у цілому, то феєричним його не назвеш. Попри вдалий початок матчу, полтавці задовольнилися нічиєю 1-1. Четверте місце Олексій Гуцуляк, 10 секунда. Найсвіжіший із топ швидших голів припав на останній осінній тур 21-го року. Дніпро 1 приймав полтавську Ворсклу. М'яч у грі. Довгий пас від дніпрян з глибини поля, неузгоджені дії полтавців. І ось вже правий вінгер Олексій Гуцуляк відкриває рахунок у матчі, користуючись помилкою захисників. Якщо судити з таймера телевізійної картинки, гол був забитий на 9-й секунді. Проте варто зазначити, що режисери трансляції увімкнули електронний секундомір пізніше, ніж арбітр свого наручного годинника. Тому по протоколу 10 секунда. Вже незабаром стало зрозуміло, що цей удар фактично відправив гостей у глибокий нокаут. Ворскла була настільки приголомшена, що так і не змогла нормально увійти в гру, пропустивши того вечора 5 м'ячів. Загальний рахунок матчу 5-1 на користь Дніпра 1. На питання журналістів, чи повірив Олексій у такий швидкий м'яч, Гуцуляк сказав, що так, коли побачив м'яч у воротах. І додав, що знає, кому належить рекорд УПЛ. Однак він був ані трохи не засмучений через те, що йому не вдалося виписати своє ім'я в історію УПЛ таким чином. Цитата. «Я за цим не гонюся. Головне, що команда перемогла, і усі це святкують». А тепер настав час побачити трійку найшвидших голів в історії незалежної України. Давайте починати. Третє місце Брандао, 10 секунда. На жаль, відео цього моменту не збереглося, але інтернет пам'ятає все. У п'ятому році харківський «Металіст» вдома зустрічав донецький «Шахтар». І та домашня гра обернулася для харків'ян у справжнє пекло, яке розпочалося вже на старті поєдинку. Вже на 10-й секунді форвард гірників Брандао засмутив голкіпера харків'ян. Взагалі той поєдинок, судячи зі статистичних даних, видався для бразильця одним із найкращих за кар'єру у футболці «Шахтаря».
На рахунку Брандао у матчі 4 голи і 2 досягнення. Бразилець оформив неймовірно швидкий дубль, другий м'яч забив вже на 5-й хвилині. А його покер увійшов в історію як найдовший, бо четвертий гол форвард поклав на 90-й хвилині. Одразу після матчу спортивна преса шокувала заголовками, що саме Брандао забив найшвидший гол в УПЛ. Однак це виявилося не так, і друге місце мого рейтингу – залізне тому підтвердження. Друге місце Олександр Косирін, 9 секунда. Нульові роки, ера аналогового телебачення, тому не дивно, що багато хайлайтів яскравих моментів української першості не збереглось. Дякувати Богу, що найшвидший гол УПЛ до 16-го року є виключенням із такої сумної тенденції. Олександр Косирін встановив на той момент рекорд УПЛ у п'ятому році у матчі «Чорноморець-Металіст». Так-так, знову постраждали харків'яни. Причому у тому ж році, що й від Брандао. Видно, комусь бракувало концентрації на початку зустрічі. До м'яча Косиріна автором найшвидшого голу в українському чемпіонаті, як я казав раніше, вважався Олександр Севідов, який у 99-му році відзначився на 15-й секунді матчу між донецьким та запорізьким металургами. Отже, як славетний футболіст чорноморців встановив свої досягнення? Матч стартував, одесити зробили закидання до штрафного майданчику суперників, де захисник металіста хотів скинути на голкіпера, але дуже невдало зіграв головою, тим самим відправивши м'яч на Олександра Косиріна, який з задоволенням скористався подарунком долі і відправив м'яч у сітку воріт. Футбольні аналітики довго сперечалися, чий же то гол був швидше – Косиріна чи Брандао. Врешті-решт вони дійшли висновку, що форварду чорноморців знадобилося на пів секунди менше, щоб розпечатати ворота суперника. До речі, Косирін у тому матчі з металістом засмутив своїх візаві двічі. Просто він забив ще й у другому таймі, забезпечивши своїй команді перемогу з рахунком 2-1. Олександр у ті роки взагалі часто виривав з витяг для одеситів. Недарма ж йому вболівальники дали прізвисько «Чорноморська акула», що підкреслювало хижі інстинкти гравця. Перше місце Роман Яремчук, 8 секунда. Найшвидший гол в історії УПЛ забив нинішній форвард португальської Бенфіки Роман Яремчук. І зробив це вихованець київського «Динамо», виступаючи на правах оренди за Олександрію. І відбулося це 6 років тому у матчі проти полтавської Ворскли. Полтавчани, які були господарями у тому матчі, буденно розіграли м'яч у центрі поля, віддали пас назад на Дитятьєва. Досвідчений захисник дуже невдало прийняв м'яча, а молодий форвард, не кліпнувши оком, його обікрав. Організувавши собі побачення з воротарем, Роман без проблем скористався забійним моментом і оформив найшвидше взяття воріт в історії УПЛ. Можливо, помилка Дитятьєва була б не такою критичною, але проти нього грав один із найшвидших футболістів України. До речі, у мене на каналі ви зможете знайти відео про найкращих українських футболістів за цим показником. Тож обов'язково його подивіться.
Знаково для Романа поєдинок закінчився з рахунком 2-2, а сам форвард прокоментував момент своєї слави без особливого захвату. Цитата. Коли забив, то не звернув на це увагу. Вже потім мені зателефонували і сказали, що забив найшвидший гол. Насправді це не так важливо. Краще я б не забив би той м'яч, але команда виграла. Шкода, що втратили такі потрібні очки. Постає логічне запитання, а скільки ж секунд не вистачило Яремчукові, щоб його гол вважався найшвидшим в історії футболу? Якщо бути дуже точним, нападнику збірної України вдалося встановити своє досягнення на позначці 7,8 секунди. Найшвидший гол в історії футболу було забито на 3,69 секунди. Згідно з книгою рекордів Гіннеса, зробив це Деміан Морі, гравець Аделаїда Сіті, який вразив ворота клубу Сідней Юнайтед у матчі чемпіонату Австралії у 95-му році. Гравці Аделаїди Сіті розвели м'яч в центрі поля. Мор одразу вдарив по воротах, голкіпер суперника подібного не чекав, тож гол пропустив. Друзі мої, а це ще не все, тому що у мене для вас є бонусний гол. Дуже швидкий бонусний гол, який є найшвидшим для збірної України. Дивимося. Піднявши таку тему у своєму випуску, я просто не можу утриматися від того, щоб не розповісти вам про найшвидший гол в історії збірної України. В рамках до підготовки до Євро 2012 наша команда проводила спаринги з досить серйозними суперниками. Серед них були збірна Уругваю з ще молодим Кавані та Суаресом. Але вже тоді вони були серед кращих форвардів світу. Матч в Харкові завершився перемогою гостей з рахунком 3-2. Однак поразку від уругвайців можна віднести до категорії тих, за які не соромно. Збірна України грала дуже пристойно, двічі по ходу поєдинка ведучи в рахунку. Ну а дебют зустрічі зовсім вийшов приголомшливим. Наші швиденько відібрали м'яч і організували класну атаку, яку завершив Андрій Ярмоленко на 15-й секунді. Для динамівця це був лише четвертий м'яч за збірну. Друзі, а який швидкий гол, нехай не в УПЛ, нехай зі світового футболу запам'ятався вам найкраще? Розкажіть про нього у коментарях. А в мене на цьому все. Не забудьте підписатися на мій канал та ставте лайк. І натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. З вами був Костя Фолстен. Все буде Україна. Бувайте здорові!